Вітаю! Так, у мене близько 70 прикрас, аксесуарів, які просто у мене на всі випадки життя, а ще як я фотограф, їх здаю десь в оренду, десь просто знімаю на моделях, десь сама ношу під якісь там окремі луки. І сьогодні я вирішила все це показати, зробити огляд та й самі зрозуміти, скільки у мене всього, що куди, та будемо краще орієнтуватись у аксесуарах. Поїхали? Так, давайте дивитись. Я гадаю, що найпростіше, з чого можна почати, це окуляри. У мене їх 13. Давайте з мого улюбленого, це блакитне скло. Це не все тут скло саме, це пластмаса, і це дуже зручно, тому що я можу їх десь пустити, десь щось випадуть з сумки, просто вроню, тому це не так страшно. Другі блакитні – це вже інша оправа. Ці мені подобаються більше оправи, але це не такий міцний колір, тому вони не завжди зі мною. Ці більш частіше. Просто здогадайтеся з одного разу, який мій улюблений колір. Ще одні. Ці більш такі вже лайтові. Коли у одязі там нічого немає чорного, немає чорної сумки, чорного взуття. Ці вже більш так приємно виглядають, як я гадаю, біле волосся, тому... Нейтральні окуляри, вони без діоптрів, але якщо що, можна змінити, якщо поганий зір, але у мене не той випадок. Ну, коротше, це гарний варіант, коли хочеться щось стилізувати, коли хочеться носити, але ви у приміщенні або немає сонця. І якщо ви у сонцезахисних окулярах, це дивно. А з цим гарно. Люблю їх теж. Ще один варіант вже з золотою такою нібито оправою. Вони вже більш невагомі на обличчі, як я вважаю, менше всього. Беж. Ці я не дуже часто ношу, але якщо щось є, коричнева сумка або ще, супер. Ще один беж, він вже більш такий стильний, така вже у нього форма, але я їх не дуже часто ношу. Хоча, якщо знаєте, на якусь зйомку воно мені дуже подобається. Жовтий колір, жовте скло. Це такий у мене тактичний варіант, якщо що. Якщо блакитні дуже гарно розслабляють очі, мені прям дуже комфортно з ними, тому жовтий, він навпаки підвищує контраст. Підвищує контраст, якісь деталі краще бачите, щось скоріш кидається у очі, чому саме у військових жовте скло, саме з цієї причини. Але в них теж довго не походиш, ну, я не люблю, коли у мене очі напружені постійно. Навіть за кермом це не дуже зручно. Боже, леопард, ну куди без леопарда, скажіть?
Це такий гріх, який, мені здається, є у кожної. Червоні. Чесно кажучи, у них дивитись дуже важко, тому що дуже неприродньо все <laughs> виглядає. Такі собі рожеві окуляри, воно саме, коли дивишся, більш виглядає рожевим, а не червоним. Щось червоне вдягли ось це, ну, взагалі. Ой, кольорова оправа. Вони у мене єдині такі кольорові саме, ну, беж був коричневий, але це такий вже більш дівочий-дівочий, мені здається. Слово стильне сьогодні буде багато. Дуже багато. Ну і класичні. Класичні чорні. Ось такий варіант, це теж пластик. А ось ці рейбени, вони вже з склом, тому їх краще не впускати ніде, але вони дуже комфортні, вони зі мною майже, майже постійно, тому що вони гарно тримаються на обличчі, вони не падають, дуже така туга собі дужка. Тому, ну, найзручніші, дуже гарно затемнюють, універсальний варіант, що вони матові. І ми закінчили з окулярами. А ще в мене пропозиція, давайте я продовжу у своїх улюблених окулярах. Що ви думаєте? Вони не під все підійдуть тут, але мені просто в них дуже комфортно. Як тримач волосся. Знаю, за етикетом це, здається, там не дуже дозволено, тому що це щось на кшталт поганого тону, але мені так комфортно, слухайте. Ну, вибачайте, але ні. Якщо мені комфортно, я буду так робити. З ними треба бути дуже обережними, тому що вони мені якось порвали вухо. Я просто випадково зачепила їх. Але ось так воно виглядає. Мені здається, дуже, дуже стильно насправді. Вони в мене нікуди не влазять, <laughs> я їх зберігаю окремо від усіх. Ось у таких кейсах у мене зберігаються всі мої прикраси, тому що це зручно, вони дорожні, їх у мене 4,5, один такий маленький. Та далі вже будемо йти за тим, що я найчастіше використовую, за тим, що мені подобається більш за все. Це ось ці, це кліпси. Вони, як я вважаю, гарненькі, але довго в них не проходиш, тому що вони, як це, давлять, дуже стискають вухо. На зйомку, на роботу, там, у школу, університет, куди завгодно можна йти. А ще отак от зручно знімається. Їх дуже схожий варіант, але вже сережки Зара. Не Зара, просто зараз. Але знаєте, у чому перевага саме біжутерії, як на мене? У тому, що ти можеш мати дуже багатий вибір, дуже багато всього в тебе може бути. І якщо ти це загубиш, тобі не доведеться платити просто, я не знаю, як за літак, тому що це не так дорого.
Ти можеш змінювати, ти можеш робити все під кожний там свій лук, свій образ, і нічого з тобою не станеться. Мрія там багатьох дівчинок зібрати собі колекцію діамантів або таких класних прикрас. Так, якщо маєш змогу, маєш таку мету, чому б ні? Але це вже інша розмова, тому що колекція якихось таких напівкоштовних або не повністю коштовних прикрас – це окрема історія зручності, як я вважаю, практичності, та коли ти можеш мати декілька варіантів, навіть декілька дублів, і нічого страшного, це зручно. Також тут гарна застібка. Я вважаю їх просто перлиною перлин моєї колекції. Я їх дуже люблю. Я вважаю дуже витончено, дуже так елегантно, дуже, дуже красиво. Ось ці просто топ мій <laughs> варіант також. Я їх дуже часто вдягаю. Вони зручні, вони взагалі не відчуваються. Я, мабуть, схожа на якийсь інтернет-магазин, який продає прикраси, але ні, я нічого не продаю. <laughs> Вибачайте, це не до мене. Такий вже великий варіант. Це ж, мені здається, щось з серії типу Old Money, не знаю. Отаке. Великі такі жемчужини. Через годину-дві будуть боліти вуха, тому що воно нелегке насправді, але гарно виглядає, гарно. Я їх люблю теж. Тупо найуніверсальніші. Вони на першому місці з усіх, що я ношу. Найчастіше, бо вони це пусети. Що може бути зручніше за пусети? Та нічого. Коли ви розмовляєте по телефону, співрозмовник не чує, у яких ви сережках, тому що воно не б'ється ні. Це емаль, і вони теж пусети, але їх треба прокручувати. От. Вкручувати не буду, але ви зрозуміли, що до чого. Як довго я хотіла цю защіпку. Я дуже довго за нею полювала. Вона, до речі, <laughs> ця не змінна, змінна. А коли я у пусетах буває або у якихось інших, ця сережка може замінювати мою третю, тому що вона гарно виглядає. Або я можу отак от ходити. Це вухо може бути взагалі порожнім. Я не знаю, як їх краще назвати, така собі ракушка. Вони зручні. Вони зручні, вони легкі, знову ж таки, через те, що це не натуральне каміння, я вважаю, натуральне було б більш важке. Натуральне, по-перше, коштує дуже багато, там з якогось, не знаю точно, року заборонили вилавлювати саме природній жемчуг. Тому, як ви розумієте, у світі дефіцит такого щастя. І лише є штучно вирощений жемчуг. Він дуже гарний варіант, він також дорогий.
На кшталт, не знаю, де ви можете побачити. Якщо ви побачите у ювелірному магазині, то, скоріш за все, це штучно вирощений жемчуг. Перлини, вибачаю, штучно вирощені перлини. А якщо ви купуєте десь на базарі чи ще щось, то це вже пластик. Це пластмасове, воно у вас облізе. Ну, знову ж таки, варіант просто десь сфоткатись або там поносити дуже швидко і не боятися, що ти це втратиш, так, це варіант. Ну, наприклад, ось це теж воно. А ось штучно вирощений він вже буде дорожчий. У мене він також є, але це улюблені, я їх ношу десь там на дуже гарні події. Маленькі перлини. Ну, як маленькі, вони середні, вважаються за розміром. Але <laughs> ви зараз побачите ще більші. Такі витончені. Але, знову ж таки, на фотографії ви ось такий варіант точно побачите, і воно виглядатиме, скоріш, більш виразно. Тому якщо заради картинки, то заради картинки треба обирати щось більше, щоб воно точно було помітне, розумієте? А маленькі – це на вихід, коли ви вже не плануєте саме позувати. Ну, такий варіант. Теж витончено. Знаєте, паспорт піду оформлювати та робити фото на паспорт у них. Вони теж акуратні, гарненькі, зручні. Воно зручне. Можна, мені здається, на багато випадків кудись носити. Гарно. Ну, що скажете? Що мовчите? А вони зручні. Я вважаю їх цікавість в тому, що вони різні. Одна сережка – це в нас така троянда, інша вже намальована троянда пластиночці. Я їх люблю, вони теж такі гарненькі. Ну, от під щось треба. Під щось і все. Тому що самостійно вони не будуть так грати, як могли б грати. До речі, ви спитаєте: Olena, а звідки в тебе ця третя сережка? Я її сама пробила. Я її сама пробила, але не лякайтесь, не голкою, як дуже такі, як це, хардкорні історії. Я її зробила таким пістолетом, він 100 гривень коштує. Не боляче, більш лячно було. Зараз просто, поки я розгвинчу. Гарненькі. Це у мене подарунок, тому я їх особливо люблю. Теж під щось конкретне підійде. Був особливий момент, але пташочок треба вдягати так, щоб вони не перекручувалися.
Але що можу сказати, якщо ви їх побачите і будете гадати, купляти чи не купляти, ні, дівчата та хлопці, не купляти. Просто тому, що тут <laughs> гіршої застібки я не бачила. Ви їх загубите і ще не встигнете вийти з дому. Найнепрактичніша річ взагалі, що може бути серед сережок. Раз. Не знаю, на який випадок. Дуже вінтажна історія. Під сукню, знову ж таки, під вінтажну зйомку, червоні губи, там сукня якась. Дуже гарно буде. З ними я вже ходила в люди. У мене є зелена сукня, така темно-зелена, і воно було прям гарно. А ось це вже кліпси. Це я купляла у вінтажному магазині. Скільки їм років, я не скажу, їх там і лагодили, і що з ними тільки не робили. Це кліпси. Це вже не вінтаж, це вже таке більш простеньке, але милі, милі, гарні. Вони дуже легенькі, тому якщо можна довго в них проходити, якщо у вас, звичайно, немає алергії ні на що, окрім золота. Така крапелька, вона зручна. Вона зручна і вона для мене теж універсальна. Вони великі, їх помітно буде з космосу. Ще чекайте, я вдягну, почекайте. У мене навіть, воно навіть падає. Воно навіть не тримається так, як повинно, і не дивиться на вас. Подивіться. Ну, типу. У цих просто неможливо залишитись непомітним. Вдягаю кудись, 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 куди можна їх просто сфотографувати. Біло-блакитно-сіре, щось таке. Як iPhone Sierra, Blue Sierra. І гарно. Угу. Це схоже щось на кліпси. Це повністю металеві, а вони цікаві. Ще я вдягала якось ось цю сережку на середину вуха. Хоба. Мама я рокер. Мені здається, правильно. Такі вже більш акуратні, спокійніші. А ми закінчили сережками. Ну, дивіться, взагалі комплект. Перстень зі мною довший за всіх, він ще зі школи. Це щось дорого багато. Теж цікаво виглядає, можна разом. Я їх ношу окремо, або з білим до обручки, або з жовтим до якихось сережок.
А четверте, воно йде до другого, отак. І такий самий до нього чорний. Я вирішила, що у нас далі з вами йде шия, тому не треба її звільнити. Угу. Воно дійсно важке, але гарне, стильне. До речі, серед усього затисався браслет. Його я однією рукою не вдягну, сама не вдягну, але, до речі, все, що на зап'ястях, на руках, я ненавиджу. Виключення – мій годинник. Це мій постійний годинник, це Apple Watch. Ну, просто без них я вже не можу, тому що сповіщення, якісь новини, все треба бачити. І ось це єдине, що я на руках можу носити. До нього у мене також є ще один ремінець. Він важкий, на якісь випадки так, але загалом цей браслетний найзручніша штука у світі. Мій годинник, він такий ретро, нібито цей годинник нагадує мені від Cartier, їх класичний, <laughs> але, звичайно, це не Cartier, але, мені здається, непогано. Ось така історія з перламутром. Теж гарно. Це треба з чимось блакитним, я гадаю, вдягати. Ось таке. Це ось ці руки. Улюблене. Улюблене, і я вважаю, гарніше вже не буде. Все. Це, знову ж таки, треба вдягати на якусь вечірку. Відклала це і піду на якийсь концерт. Ну, щоб не забували, хто є хто, правильно? Варіант, але такий більш легкий. Силіконовий тримач для окулярів. Вдягли окуляри, і вони можуть у вас спадати. Зручно, але може запутуватись у волосі. Треба бути обережним. Разом воно виглядає отак. Я вважаю стильно. Якась грецька історія. Зеркальний колосочок на волосся. Так от. Ну, я цим збираю волосся вже десь позаду, і до нього йде ще дві жемчужні. Як ви зрозуміли, <laughs> з жемчугом і перлинками такими. У мене окрема історія. Не все разом вдягається.
Чому б ні? І остання милота — це такі дві заколки. Мені дуже подобається жовто-блакитна саме. Дівчаче, дівчаче, слухайте. Виглядає на 15. <laughs> Але жовто-блакитне, слухайте. З чимось разом прям супер. Why not? Дякую вам за перегляд. Це були мої, скільки там багатько аксесуарів. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступних відео. Обіймаю всіх!